Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, проїзд перехресть, тема, важливість якої переоцінити неможливо, а також вимоги до велосипедистів, і останньою буде задачка з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Велосипед, червоне авто, трамвай. два. Трамвай, велосипед, червоне авто. три. Червоний автомобіль, велосипед, трамвай. чотири. Червоний автомобіль, трамвай, велосипед. п'ять. Велосипед, трамвай, червоне авто. Та шість. Трамвай, червоне авто, велосипед. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Велосипед та трамвай проїжджають прямо, а червоний автомобіль повертає ліворуч, і водій увімкнув відповідний показчик повороту для цього. Як і завжди, ми відразу ж звертаємо увагу на те, яке перехрестя перед нами. А в нас воно обладнане світлофорами і є регульованим, а отже, знаки пріоритету, котрі також встановлені перед перехрестям, ми з вами до уваги мусимо не брати і роз'їжджатися, керуючись сигналами світлофорів. І ми бачимо, що червоному автомобілю та велосипедисту горить зелений сигнал світлофора, а трамваю – червоний. Проте стрілочка в ввімкненій додатковій секції світлофора дозволяє водієві трамвая продовжити рух у зазначеному напрямку, навіть попри червоний сигнал на основній секції світлофора. Тобто водій трамвая також може проїхати у задуманому напрямку. Прямо. І тут найголовніше, згідно з пунктом шістнадцять крапка сім правил дорожнього руху, якщо сигнал регулювальника або зелений сигнал світлофора дозволяють одночасно рух трамвая і нерейкових транспортних засобів, трамваю надається перевага незалежно від напрямку його руху.
Але у нас тут трамвай рухається в напрямку зеленої стрілки в додатковій секції світлофора, в той час як на основній його секції горить червоний сигнал. А отже, в цій ситуації ми повинні застосовувати інший пункт, а саме шістнадцять крапка дев'ять. Він зобов'язує водіїв під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом, поступатися дорогою транспортним засобам, що їдуть з інших напрямків. Отже, виходить, що трамвай має дати дорогу як автомобілю, так і велосипедисту, і проїде перехрестя останнім. Ну а далі все максимально просто. І велосипед, і червоний автомобіль рухаються на зелений сигнал. Велосипед проїжджає прямо, а автомобіль повертає ліворуч. І згідно з пунктом шістнадцять крапка шість, саме водій нерейкового транспортного засобу, який повертає ліворуч, має дати дорогу. Відповідно, першим перехрестя проїжджає велосипедист, потім водій червоного автомобіля і останнім проїжджає трамвай. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Хто з велосипедистів порушує правила? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише велосипедист А. два. Велосипедисти Б та В. три. Лише велосипедист Б. чотири. Велосипедисти А та Б. Та п'ять. Лише велосипедист В. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три велосипедисти на ній. Усі вони рухаються прямо. Але якщо велосипедисти Б та В рухаються по дорозі, то велосипедист А їде по тротуару. Давайте з нього ж і почнемо і відразу з'ясуємо, чи дозволяється велосипедисту А рух по тротуару. Для цього ми відкриваємо пункт шість крапка шість правил дорожнього руху, де перераховано те, що забороняється велосипедистам. І тут, зокрема, ми можемо бачити, що забороняється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках. Виключенням є хіба що діти до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Наш велосипедист точно не дитина до семи років на дитячому велосипеді, а отже він порушує правила.
Рухаємося далі. І далі у нас також все дуже просто, але чомусь деякі велосипедисти цього або не знають, або ж просто не хочуть виконувати, і інколи на дорозі, а особливо за містом, ми можемо бачити, як велосипедисти їдуть так, як це роблять наші двоє, тобто поруч в два ряди, і часто щось собі там обговорюють. В той час як пункт шість крапка три правил дорожнього руху наголошує, що велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Велосипедист Б не дотримується цієї вимоги і їде поруч з велосипедистом В, який правил на відміну від нього не порушує. Таким чином, ми з'ясували, що у цій ситуації правила порушують велосипедисти А та Б. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Хто може продовжити рух при цьому сигналі регулювальника? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Лише велосипедист. два. Велосипедист та водій вантажівки. три. Лише водій білого автомобіля. чотири. Лише водій вантажівки. Та п'ять. Усім рух забороняється. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Синя вантажівка повертає праворуч, білий автомобіль – ліворуч, а велосипедист проїжджає прямо. Перехрестя наше є регульованим і порядок руху на ньому визначається сигналами регулювальника. Наразі регулювальник стоїть з витягнутою вперед правою рукою. Що ж він хоче нам сказати цим сигналом? Все просто. Відкриваємо пункт вісім крапка вісім правил дорожнього руху і бачимо, що при зображеному сигналі зі сторони лівого боку дозволяється рух трамвая ліворуч, а не рейковим транспортним засобам в будь-якому напрямку. Зі сторони грудей рух усіх транспортних засобів дозволяється лише праворуч, а зі сторони правого боку та спини рух усіх транспортних засобів забороняється. Тобто виходить, що водієві синьої вантажівки рух забороняється в будь-якому напрямку. Велосипедисту можна повернути праворуч, але він хоче проїхати прямо, а значить мусить чекати на інший сигнал. І єдиний, хто може проїхати перехрестя при даному сигналі, це водій білого автомобіля, якому рух дозволяється в усіх напрямках. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером три.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.